Коли почалася війна, чи збільшилося у вас навантаження і взагалі з чим до вас найчастіше зверталися люди, як відбувалося, як розвивалися події?
На рахунок того, що в нашій лікарні з початку війни працював на території нашої лікарні шістдесят п'ятий військовий шпиталь, то основний напрямок був це військові травми, вогнепальні поранення, мінно-взривні травми. Ну, в більшій мірі це були травматичні ушкодження, але й були і інфаркти, і інсульти, цивільні люди, пожилі, ну, вікові люди, вони, на жаль, теж були такі. Було по-різному. От. Кількість пацієнтів зросла в рази, бо, ну, розумієте, коли е, почалися військові дії на Луганщині, то за шляхом евакуації всі поранені, всі військові, всі йшли, йшли через нашу лікарню. Коли почалася війна, кожен лікар працював на плані взаємозаміняємості, тобі ж і рентгенолог, і евакуація пацієнтів, і надання медичної допомоги хронічним хворим, розвозили ліки, і співпраця з волонтерами, які привозили і харчі, і ліки, все це розвозили по людях, всім займалися. Все, що можна було, все робили. двадцять чотири на сім.
Тобто, коли почався повномасштабний наступ, вам злякатися було ніко, ніколи, так? Як от ви зібралися, як ви обговорили з лікарями, як ви далі дієте?
Ну, тут важко відповісти, бо договору ніякого не було. Ну, лікарі деякі уїхали, деякі з попередженням уїхали, деякі уїхали самі по собі, взяли відпустки, і десь з п'ятого, мабуть, квітня була обмежена кількість лікарів, і зібралися травматологи, анестезіологи залишалися, залишалася мої, моя служба рентгенолога залишалася, зібралися в ординаторській і розподілили обов'язки і працювали за всіма напрямками. Тобі ж травматологи, не тільки травматологи, неврологи, не тільки неврологи, займалися всіми пацієнтами.
А як ви в лікарні приймали, були постійні обстріли, лікарня руйнувалася, корпуси, як ви ще продовжували діяльність?
Ну, обстрілів по, по самій лікарні обстрілів було мало. Тобі ж ми працювали десь до травня, до травня лікарня працювала, приміщення лікарні працювали в штатному розкладі. А після травми почалися прильоти, почалися попадання по корпусам лікарні і е, з часом, чим більше було вражень, зміщалися, уплотнялися ті корпуси, які попадали, руйнувалися, ті корпуси залишали, перебиралися в цілі корпуси, продовжували працювати.
А ви для себе ухвалили рішення залишатися, допомагати. Чому ви таке рішення для себе ухвалили?
Ну, по-перше, це наша країна, тому кудись бігти, як можна з країни бігти, коли в країні така біда.
Ніхто не біг. Це по-перше. По-друге, я ну, в Бахмуті був завідувач відділенням і залишалися е, мої співробітники, і лаборанти, і лікарі. Ну, як я їх мог залишити? Залишити ніяк. А по-третє, це пацієнти. Доки залишаються мешканці міста, міста ми продовжуємо йому оказувати допомогу. Так і працювали. І доки було світло, доки було світло, всі залишалися на робочих місцях. Коли світло зникло, десь ми дві, ну, два тижні, мабуть, пробули співробітники у місті, потім я дав команду всім роз'їжджатися, бо сенсу не було залишатися у місті, сам залишався. Ну, і цим же часом йшло евакуація обладнання, і ну, керівництво давало команду, а ми по місту вже збирали те обладнання, грузили і вивозили. Бо вже було розуміння того, що місто було, буде, ну, хоч там частково, але окуповано, зруйновано, а треба було далі працювати, тому і вивозили.
Чи знали ви, куди ви далі будете вивозити, чи тоді ви для себе вже ухвалювали рішення, що ви теж потім кудись переїдете?
Ну, тут, тут, тут важко розповідати, розумієте, керівництво лікарні ніколи не, воно не залишало нас, ну, в, в якому сенсі. Воно продовжувало організовувати роботу. І доки ми працювали в Бахмуті, керівництво лікарні шукало міста, де можна буде розташовувати лікарню на, ну, на той випадок, коли буде місто окуповано, але не, і, чи, чи не буде можливості працювати в місті. Тому що я не приймав участь у пошуку місця.
Ну, для себе ви вже розуміли, що ви теж поїдете в інше місто, чи думали, що все ж таки ще залишитеся у Бахмуті?
Ну, давайте так, десь дев'ятого серпня, дев'ятого серпня я знаходився в своєму будинку і за сорок хвилин по ну, околиці будинку, по, рядом з будинком лягло шістдесят мін. І коли це сталося, я вже зрозумів, що виходу не буде, буде треба уїжджати, бо небезпека вона перевищувала, ну, користь від мого знаходження у місті.
А де ви, до речі, жили весь цей час?
У мене приватний будинок у місті, у Бахмуті був, на жаль, був приватний будинок, котрого зараз немає. Я все время був вдома.
А, тобто ви в підвалі не жили, нікуди не, не спускалися?
Ні. Ні. Ні, трошки інша психологія. Ну, хоч підвал, хоч не підвал, якщо прилетить твоя міна, вона тебе знайде і в підвалі, де завгодно. Найстрашніше з такого, це було, коли привезли військового, у котрого була травматична ампутація усіх кінцівок. У нього не було ні верхніх кінцівок, ні нижніх. І він плакав, казав хлопцям, щоб вони його добили, бо він боявся повертатися домой в такому вигляду. Найстрашніше, коли привозили з вогнепальним пораненням голови осколковим дворічну дитину. Ну, що може найстрашніше бути? Бува, було всяке, бачили всяке. Про дещо, ну, зараз не можна розповідати, після війни будемо розповідати. Ну, було страшно.
Як ви морально приходили в себе? Тут якби війна і теж страшно, і для свого життя страшно, і плюс таке бачити щодня.
Не знаю. Ну, ми, <laughs> вибачте, ми ж лікарі, ми кожного дня сталкувалися з всякими і травмами, і Д Т П, тобі ж і в мирний час було всяке різне бачили. І, ну, помінялася тільки кількість поранених, але треба ще й розуміти, що ми на Донбасі, ми в Бахмуті з чотирнадцятого року, і перша війна через нас пройшла. Ми бачили першу війну, ми приймали по сто сорок поранених за добу. У першу війну, у другу війну до трьохсот поранених за добу приймали. Тобі ж ми морально були всі готові, бо війна ці вісім років, вона ж у нас не, не закінчилась. Приймали це поранених, а приймали на добу, були такі е, випадки, коли за добу було і вісімсот людей. Розумієте, це ж так, це от привозять людей, прямо у дворі йшла сортировка, медична сортировка, того туди, того туди, того туди. Тобі ж це триста десь поранених, яким надавалася допомога. Але інколи деякі вони просто прикладалися в інший автомобіль і в автівку і виїжджали зразу з міста. Воно так не можна сказати, скільки їх було.
Тобто ви у себе в лікарні оперували, ну, надавали цю допомогу, чи ви вже допомагали військовому шпиталю, який був в Бахмуті?
Е, ну, не знаю, як це правильно сказати. У нас працювала хірургічна служба, у нас майже не працювала, цивільна. Травматологічна служба, травматологи наші працювали десь до липня, вони надавали допомогу і цивільним, і військовим. Працювали дві операційних, плюс військові лікарі, плюс шістдесят п'ятий шпиталь працював. Ну і шістдесят п'ятий, потім інші підживали, тобі ж ротація йшла, військових вони мінялися, але працювали, ну, кожного дня були військові лікарі.
На базі вашої лікарні?
Так, на базі нашої лікарні.
Про це можемо казати.
Ну, ми ж не називаємо підрозділи, тобі ж про шістдесят п'ятий шпиталь можна казати, бо вони, вони нашої дислокації, а інші підрозділи приїжджали, фронт двигався, зміщався, і тому і приїжджали інші, інші, інші.
Ви сказали, що двадцять чотири на сім. Дійсно, то це був вже далеко не нормований, так, робочий день?
А, ні, так ніхто ж, ніхто час не рахував. Коли були пацієнти, тоді і працювали. Розумієте, так, не можна ж було так сказати, що я не працюю, я вдома, я на, на зміні. Приїжджали зранку, виїжджали ввечері. Якщо була потреба, лікарі дзвонили, військові, ми виїжджали на виклики, працювали по-різному.
Тобто ви в кінці серпня, в середині серпня вже зрозуміли, що все, ви будете виїжджати, так?
Ну, по-перше, була критично зруйнована електрика, критично зруйнована, і вже відновити її під час бойових дій не було можливості. І тому моя служба стовідсотково вона би не працювала вже. От. А допомоги нашої, ну, тобі ж з, з рухом фронту, з рухом фронту, от, це менше і менше залишалося цивільних, а військові лікарі, ну, працювали з військовими самі, чим тобі ж більше вже зміщалося акцент у сторону військових, і потреби в нашій роботі вже не було. Ми працювали, доки була можливість, ми відкрили неврологічне відділення на шістдесят койок, працювали там з людьми. Потім, коли почалися обстріли, повибивали всі вікна в лікарні, перемістилися у поліклініку, там відкрили відділення на п'ятнадцять койок, денний стаціонар, там працювали лікарі.
От, а потім вже і там не було можливості працювати. І тому так двигалося, зменшувалося в розмірах лікарні, ну, з часом.
Розкажіть, будь ласка, як зараз змінилося ваше життя? А, скажімо так, ви трошки відволіклися від того, що ви все втратили, от тепер займаючись новою лікарнею?
Ну, все одно, розумієте, як, ну, як змінилося життя? Життя, життя змінилося в який сенс, у який бік. Тепер я себе вважаю перестарілим бомжем. Бо е, будинку нема, міста, на жаль, також нема, повертатися нікуди і придбати своє житло можливості нема і не буде. От, тому, ну, як туристи, скитаємося по країні. В Бахмуті працювали, працювали на стресі. В Бахмуті, бо ніколи було думати про щось там таке, куди, що, як, тобі ж потреба була. Працювали, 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 бо ну, телефон був червоним. То тому треба їсти відвести, то тому тобі треба ліки, тобі ж ніколи було задумуватися, що буде далі. Як було, так і було. А тут так, виїхали, коли треба ж, ну, своє життя якось планувати, а планувати ніяк не виходить.
Чи були в Бахмуті такі моменти, коли загрожували вашому життю? Ось особисто, окрім того, що вам тоді біля будинку прилетіло стільки мін?
Постійно, тобі ж то осколок там через скло пролетить, то йдеш по вулиці, взрив впав, відповз в сторону, полежав, все затихло, пішов далі. Як, як постійно було такі обстріли.
Як, до речі, до лікарні діставалися? У вас власний транспорт чи...
Так, на власному автівці, а потім пішки, бо було ризик, ну, на автівці було ризик, тобі ж, якщо сам йдеш, десь упав, відповз, а автівку ж в сторону не відпригнеш на автівці.
Угу.
Тому пішки.
Скільки ходили пішки на день на роботу?
Ну, десь в один край два з половиною кілометри. Бувало і по три рази, бувало і, ну, ви казав, що вдома залишався, але коли так було, що десь там пізно, після одинадцятої, тоді залишався, у мене прямо в кабінеті кровать стояла, там на кроваті переспав і зранку знову починаєш працювати.
Зараз в лікарні в Бахмутської Броварах чи багато бачите знайомих облич? Чи багато ваших містян до вас звертаються?
З кожним днем все більше і більше, тобі ж люди вже знаходять нас, ми знаходимо своїх знайомих, і з кожним днем що коло спілкування розширюється, тобі ж знайомих лиць все більше і більше.
Чи вважаєте ви себе і своїх колег героями через?
Ну, звісно, ні. Ми, ну, ми ж лікарі, ми, ну, медичні працівники, ми як на фронті кожного дня. Тобі ж ми все одно працюємо, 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 які, ну, які герої. Ми робили свою, ну, повсякденну роботу. Трошки більше об'єм, трошки більше того, які герої. Хлопці герої, ті, які там воюють, а ми.